Всім привіт, пані та панове. Я сподіваюся, що ваші пікеми все ще живі. Ви можете отримати діамантову медальку, хоча я в цьому сумніваюся, звичайно, напевно, дев'яносто вісім відсотків людей, дев'яносто дев'ять відсотків вже не можуть цього зробити. Але якщо ви не ставите по моєму пікему, все вірно. Але ви можете послухати мої думки з приводу плей-оффу, що там буде відбуватися і тому подібне. Погнали! Якщо казати про мій пікем на третій stage, то у мене пройшло чотири команди. На жаль, я не вгадав ось тут в три один три два. Мені, ну, напевно, варто було поставити Маузів ось сюди, а Спіріт поміняти місцями. Да, це було б доречно, але я повірив, що в групових стейджах е, Мауза, як завжди, пройдуть там три нуль, це не буде для них проблемою. Торші про це також, якщо що, казав, це виглядало кумедно, але як є, скажімо так, як є. Е, Чотири командочки, нічого страшного буває, я за медалькою цією не гонюсь і думаю, що все буде окей. Так, давайте поговоримо по тому, як я вважаю, буде все відбуватися, як команди себе почувають і кого я вважаю одним з переможців цього мейджору, можливо, двох можна назвати. Да? Ви послухайте і оберіть самі. Не ставте так, як я це роблю, довіряйте своїй інтуїції, просто будьте людьми і думайте, що ви робите, щоб потім не було у вас питань до мене, у мене до вас, чому так, чому не по-іншому. Фурія проти Пейн. Мені здається, що Пейни зробили вже максимум на цьому івенті. Вони грають непогано, у них є крутий заряд, мені дуже подобається цей заряд, але Фурія виглядають на, ну, на півголови сильніше, мені здається. І якщо вони будуть грати, як вони грали в двох стейджах перед цим, то вони повинні без проблем виграти Пейнів, і все буде окей. FaZe Clan проти MongolZ, я вважаю, що це найскладніше тут, одне з найскладніших по предікту, а, тому що монголи в непоганій формі. Я пам'ятаю, як FaZe Clan вже в третьому стейджі переграли монголів е, на двох картах, і одна з них це була Ancient, пік монголів, де вони тупо програли свою гру з одинадцять сім. Вони в більшості декілька раундів не змогли дотащити, і FaZe Clan у висновку перемогли. Я дуже хочу повірити в магію FaZe Clan, в те, що Simple приходить в цю команду і вони доходять до фіналу, як мінімум до фіналу. Тому що сіточка у них не сильно складна, це найлегша сітка, яка тільки могла випасти FaZe Clan, їм повезло, тому що всі інші команди зіграли так, як зіграли, могло скластися, здається, якщо б ВП переграли Пейн в останньому матчі, то тоді б FaZe Clan були проти когось іншого, вони могли знаходитись тут, якщо я не помиляюсь, знову ж таки. Тому я повірю в магію FaZe Clan, що вони зможуть пройти і все буде чітко. Ну і Фурія проти FaZe в півфіналі. Мені здається, що Фейзи, якщо я вже повірив в них проти монголів, то я повинен їх поставити і проти Фурії. Очевидно. Фурія також півфінал для Фурії, це буде неперевершений результат, враховуючи, що вони грають з двома е, типами, котрі тільки прийшли в команду. Е, це вже непоганий результат. І якщо вони можуть пройти в фінал, реально, вони можуть переграти там і FaZe Clan, і монголів, які можуть до них пройти. Але Я в це вірити не сильно готовий, тому що гра у них не настільки е, відмінна, як того хотілося. Наві Віталіті, banger, це просто banger. І я думаю, що ми з Серегою Мурем будемо робити для вас Наві чи Іван з цього матчу. Я не повірю тут в Наві. Ну, дуже складно. Це магія повинна статися, як була на Копенгаген Мейджорі, коли вони виграли, і фейзи тоді всю сітку прибили, де були фаворити. І тут Наві виглядають як тотальний аутсайдер. Ну, десь кеф один, там, я не знаю, не сильно в цьому шарю, але один і три на три двадцять, умовно, коефіцієнт. Якщо ви хочете отримувати ще більше емоцій від матчів, то вам на ігрову платформу Favbet. Там є всі матчі Остінського мейджору, і Favbet бери від гри своє. Лінку шукайте в закріпленому коментарі під відео. І мені здається, Віталіті повинні чіплятись за цей шанс та перемагати Наві, очевидно. Team Spirit проти Маус теж неоднозначний матч, насправді, тому що Мауза з нуль два відкамбечили до три два, вони набралися впевненості, вони е, отримали той самий емоційний буст, котрий їм потрібен був, і це може дати шанс для Маус. Spirit виглядають, очевидно, як фаворит. Я готовий повірити в те, що вони переможуть. Я, напевно, так і зроблю. Да, я ось продвину Spirit далі, тому що вони грають е, в цілому на ось цьому tier S рівні від інших команд. Мауза поки що не дотягують, хоча Мауза можуть перемогти. Ви можете поставити Маузів тут на перемогу і повірити в них. Не так, як навіть в Віталіті Наві. Тобто за Наві тут душою хіба що можна буде вболівати, тому що по грі Віталіті, ну, сильніші приблизно в ікс півтора, можливо, ікс два навіть. Що у нас виходить далі? Віталіті проти Team Spirit. Це у нас е, один теж з бенгерів е, буде в плей-оффі цього мейджору, якщо він станеться, звичайно. Віталіті Маус, мені здається, буде не настільки цікаво, якщо Мауза виграють Спірітів. І ось Віталіті по тому, як вони грають, по тим амбіціям, котрі у них є, шість фіналів поспіль, вони повинні по всім законам Counter-Strike перемогти. Але це складно запредіктити. Спіріти можуть зайти і зіграти гру життя. Для Віталіті це буде неприємно, хоч там і є Зайву, котрий керить, є Апекс непоганий кеп, котрий все робить для того, щоб команда перемагала, плюс по моралі непогано командочку тримає в тонусі. Але ми не повинні забувати про Ропса, Мезі, котрі грають на позиціях, де роблять багато ключових дій, скажімо так. Ну і Флеймс, котрий набрав форму після відходу Спінкса, скажімо так. Я повірю, що Віталіті переможуть Спірітів, але це буде дуже складна рубка, в якій не зрозуміло, хто переможе. Я хотів би побачити цей матч, чесно. Як і Віталіті Наві в цілому. Віталіті проти FaZe Clan. Ось тут, та я вам скажу, панові, що магія закінчиться. Три фінали поспіль можуть зробити FaZe Clan для себе. Три фінали. Це дуже круто. Для них, в першу чергу, з замінами. У Рейна народилася дитина, він не міг брати участь на попередньому tier один івенті. У них було не так багато часу попрацювати над своїм мапулом. Через це у них можуть бути проблеми і проти монголів, і проти Фурії, але до фіналу я вірю, що вони дійдуть, але це кінець. Скоріш за все, це кінець. Вони не можуть виграти навіть на папері Віталіті, тому що у них немає мапулу, котрий, ну, у французької організації на топовому рівні. У фейзів просто дві-три карти. Одна з них це там Анубіс, котрий у Віталіті теж непоганий. І якщо ти пікаєш проти Віталіті умовний Анубіс, то ти розумієш, що ти починаєш за defense, і Віталіті, ну, з впевненістю там повинні взяти вісім чотири мінімум сторону, або навіть дев'ять три. Якщо більше, то це вже точно габела на своєму виборі FaZe Clan. Тому я проставляю Віталіті і буду вірити, що вони е, в даному випадку переможуть. А, мені дуже подобається те, як виставлений цей PLAY-OFF. Могло бути з тими сенсаціями, котрі відбулись на попередніх стейджах. Ось цей PLAY-OFF виглядає дуже прикольно. Окрім верхньої сітки, тут занадто ось перший матч, ось цей, він, ну, наче не дотягує до PLAY-OFF. Знаєте, це типу груповий етап, десь в сіточці два один, два два за вихід. Ось це ідеально підходить, але в PLAY-OFF, ну, мені не подобається. А все інше — це реально круті матчі. Фейзам також повезло з сіткою, і якщо вони цим не скористаються, не скористаються, то я буду трішки сумувати. Чесно, за FaZe Clan хочеться вболівати. Прикольна команда, але фінальчик виграти, я думаю, вони не зможуть. Друзі, я дуже дякую вам за перегляд цього відео. Я сподіваюся, що ви поставите вподобаєчку, підпишетесь на канал. Я хочу вже якось спробувати добити тисячу підписників на Ютубі. Для мене це нова ніша. Я, я спробую знайти щось, що буду стабільно для вас робити. Там раз-два в місяць, відосики розважальні, скоріш за все, але якось так воно буде працювати. Тому дякую вам за підтримку. Всім па-па, сподіваюсь, ваш пікем зайде.